День перед моїм весіллям ми везли алкоголь і всякі там продукти на локацію, де буде святкувати. І ми їхали по трасі кортежем з трьох машин.
Кортеж з трьох машин.
Запишу аудіо просто цю історію.
Алкоголь. Ми й веземо алкоголь. Кортеж з трьох машин. Це фури. Ні, надо.
В одному я, в іншому Вадим Русланович Зінько, і в іншому наш товариш спільний Олег Лузанов. І ми їдемо по трасі, бо це за містом було, і перед нами їде машина.
А міста сполучає траса, так?
Так.
Угу, добре.
Їде Део Матіз, і їде по трасі, ну, 35-40 км за годину. Я за ним тягнуся, вже така тянучка за нами вже доволі велика, і я думаю, зараз іде...
Вже чувак на конях такий. Та що ви там?
І це є ідеальна можливість, щоб зараз його обігнати. І я включаю лівий поворотник, починаю обганяти його, і якраз от закінчується перетинчаста лінія, починається суцільна, і тут якраз виїжджали з населеного пункту поліцейські. І я тако їду, і вони мені блим-блим червоним. І я тако бачу, як мене...
А ти кажеш, подякував.
<laughs> Якраз я обганяю, а мене планує обганяти Олег Лузанов, мій друг. І вони йому тако блим-блим.
О!
І я собі уявляю, що в той момент поліцейські думають, ну це супер день, це джекпот, два доба на 1 квадратний метр, ну, це той.
Це джекпот, хлопці, це джекпот.
І ми зупиняємося на обочині, у нас приходить поліцейський, і з нами ж кортеж їхав третій автомобіль, власне, Вадима Руслановича Дзюнько.
Вадим Русланович, будь ласка.
І він Вадим просто приїжджає.
Я зразу їхав по зустрічці.
По обочині, друзі.
Вадим розумів, що щось не так, але вирішив просто стати на дорозі, бо каже, двіж. Поліцейський каже, а ви чого зупинилися просто на дорозі? Він каже, це компанія? І він каже, третій штраф.
Будь ласка!
Поліцейський каже, ну все, хлопці, штраф, такий-то, такий-то стаття, то-то, то-то, там щось 340 гривень. І в нього не включається планшет, оцей що. Він каже, дайте ваш паспорт. Той права, я даю права, він, а в нього планшет не включається. І він такий... Каже до мене, каже, і що будемо робити?
Удобно вийшло дуже. А нема павербанка?
І що будемо робити?
Робити? Каже, я кажу, ну не знаю, каже, так, давайте, хлопці. Я кажу, а ми тут скажемо, та ми на весілля їдемо, будь ласка, відпустіть, туди-сюди. Він такий,
Ага.
так, давайте по 1000 гривень з кожного на якийсь збір.
Показуйте. Хорош.
І я такий, окей, я беру, кидаю 1000 на фонд Притули, так йому скажеш, на «Повернись живим» і на Стерненка.
Дякую.
І показую йому 3 скріна по 1000 гривень, каже, хлопці, бажаю гарного дня, не порушуйте. Особливо ти, до Вадима каже.